У міському навчально-реабілітаційному центрі «Натхнення» в минулому спеціальній школі-інтернат номер два навчається двісті сорок дітей різного віку з вадами психофізичного розвитку. У центрі, окрім навчальної та корекційної роботи, педагоги допомагають кожній дитині відкрити свій особистий творчий потенціал. Така ж мета і обласного конкурсу «Новорічна казка». На базі Кривого Рогу у ньому взяли участь одинадцять закладів обласного підпорядкування з Нікополя, села Жовтневого та нашого міста. дві тисячі тринадцятий оголошено роком дитячої творчості. На Дніпропетровщині доручення президента України виконується у повному обсязі, наголосила депутат облради Зінаїда Пікалова.
У нас проходить свято і весни, і буде розпочинатися відбірковий тур «Повір у себе» і ціла низка інших заходів, які саме в програмі розвитку дитячої творчості. Цей конкурс проходить уже більше п'ятнадцяти років, і він традиційно є ініціативою Департаменту освіти Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Розвивається дитина і на що і спрямована саме робота наших навчально-реабілітаційних центрів для того, щоб кожна дитина, і особливо в ранньому віці, яка має певні вади здоров'я, могла отримати розвиток.
Діти з вадами зору, слуху та мовлення показували свої співочі, акторські та танцювальні здібності. Цьогорічне завдання конкурсу – показати глядачам музичну сценку або уривок з казки на новорічну тематику. Для дітей з обмеженими можливостями виступити на сцені – це вже чимале досягнення. І головне, це подобається самим дітям.
Для меня это очень важно. Я хочу, чтобы наша школа была на первом месте и всегда впереди.
Мы очень любим выступать, это нам приносит большое удовольствие. Это очень важно, потому что развивает э, талант и э, очень развивает э, духовность там, и все самые лучшие качества в человеке.
Новорічні постановки відбулися не без допомоги педагогів, які підтримували дітлахів протягом всього конкурсу, допомагаючи їм отримати тільки позитивні емоції від виступу.
Ми розвиваємо як творчі здібності дітей, так і їхні психічні процеси. Також виховуємо в них організованість, дисциплінованість, відповідальність, тому що це треба виконати якісь певні дії. І допомагаємо їм адаптуватись в соціумі, тому що вийти на сцену – це значить подолати свої тривоги, свої страхи, свої деякі, мабуть, вади.
Найвдалішу новорічну сценку визначали члени журі. Переможці отримали подарунки, а дозу казкового передноворічного настрою абсолютно всі.